Фух, допер. Редуктор Lexion 700. Трішки підгорівший. Комбайн горів, але ніби як не критично. Зараз буду розбирати, дивитися. Олешка прислав, каже: "Толік, передивися. Буде мені редуктор, чи то про запас, чи то, ну, це вже йому вирішувати, як він буде. Все. Кран розкладений. Відгружаю, перегружаю на свою тачку і розбираю. Ось так виглядає редуктор. Якісь деталі будуть піскоструїтися, підкрашуватися. Ну, це не та була пожежа, що можна казати, що корпус повело і ще щось. Дивіться, навіть ущільнення, бачите? Ось. Не згорівши нічого. Більше корозірувало, ніж горіло. Коли тушили, залили водою. Більше всього, що шків буде піскоструїться, фарбуватися. Цей палець, наприклад. Можливо, і сам корпус, як варіант. Будемо з Олегом обговорювати це питання. Ось така обстановка всередині. Водичка. Що саме цікаво, кільце оте не поплавилось, де ущільнює редуктор і насос гідростатики. А флажки, дивіться, флажок, бачите, почав плавитися. Я, чесно кажучи, його не чіпатиму, нехай він таки залишається. Він буде виконувати свою роботу. Все добре, тримається. До речі, на цій моделі вони пластикові, а раніше були залізні. Чи то на певних моделях вони залізні. Так, тут, дивіться, в такому стані я не чіпатиму. А ось тут, дивіться, в кришці. Ось так він виглядає, бачите? Ось деформований. Дивіться. Тут потрібно замінити. Шестерні в доброму стані. У зубах передивився. Ну, підшипники, звичайно, на заміну. А шестерні трішки почистить, вимить. Все нормально. Ну, а це піскоструїть треба. Так, розбираю головний вал і проміжуточну шестерню зараз. Ну, в принципі, ось так все виглядає.
Тут зняв один підшипник, тут зніму. Шестерні почищу. Так. Дивіться, ось підшипники ці взагалі новісінькі. Чистесенькі, все супер. Тому їх так поклав акуратно. Олегу скажу, можливо, просто сполосну. Якщо він захоче, можна поставити назад їх. В принципі, ну, підшипник 331-13, такий, бачите, вже трошки поюзаний. Обойма так само є такі сліди роботи. Підшипники ущільнення під заміну. Ну, хіба що крім цих двох. Флажочок масловідбійний. Піскоструй, покраска і буде як новий. Саме головне, що шестерні оригінальні, цілі, все добре. Це найважливіший фактор. Тим більше на цих редукторах.
Так, дивіться, перше вже є. Вон все закатане. Повністю все згоріло. Зараз буду рахувати зуби і тобі все скажу. Так, в такому стані маємо промежуточну ще шестерню. Ну там Васька валові теж вата. Я його вибивати не буду, ну його нафіг. А це маємо головний вал, теж все закатаний. Ну, якось так. Маєш все наглядно. І цей флажок, щиток маслонаправляючий, він теж тут, це він був з пластмаси, він все згоріло.
Дві штуки такі.
Дві штуки там треба такого. Так, дивися, маємо отут номер 1866 30108. От маємо його стан. Одна пружина вилетіла. Тоді оці всі, отут даже зараз покажу, тріщини пішли. Ага, во, тріщини, бачу, вон, тріщини метал. І тут теж оця тріщина, і вон кусок металу вирвало. І ті всі пружини вилітають. А о, бач, як випала пружина, от вона стояла і дребіжала, як вона вон, аж чуть-чуть вон вигризла маховика. Ось яка хрень.